Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про контролери, якими ми комплектуємо електронабори. Ми розберемося, як правильно підібрати контролер до свого електронабору і які функції він виконує. Для багатьох це загадкова коробочка, яка творить чудеса. А насправді це маленький мозок, який має свої абсолютно конкретні функції. До речі, скажу відразу, розміри контролера далеко не завжди говорять про його потенційні можливості. Коротше, все як у житті, розмір не головне. Підбір контролера здійснюється за трьома основними характеристиками: напруги, яку ви хочете подавати на мотор колеса, максимального струму, який будете подавати на мотор колеса, і функції, які буде обслуговувати ваш контролер. Тепер по кожному пункту докладніше. Перше. Як правило, мотор колеса працюють на одному зі стандартних значень напруги двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім або шістдесят вольт. Зазвичай одне і те саме мотор колеса може без проблем працювати на тридцять шість і на сорок вісім вольт. Просто на тридцять шість вольт воно працюватиме ніби недозавантаженим, а на сорок вісім вольт отримуватиме номінальне завантаження. Це нормально і ніяк не впливає на його довговічність. Інше питання, якщо на мотор колесо, яке розраховано на сорок вісім вольт, ви вирішите подати шістдесят вольт, як висловлюються, це форсувати двигун. Ідея погана. Якийсь час воно буде працювати, але недовго. Це схоже на ситуацію, коли звичайну людину змусять постійно бігти з великою швидкістю.
Ну, все, хватит.
Чи може вона довго бігти? Ні. Тому дуже важливо розуміти характеристики, на які саме розраховано електроколесо, і правильно підібрати вольтаж контролера, який буде ним керувати. Друге. Максимальний струм, який має видавати контролер. Підбирається він відповідно до потужності мотор-колеса. Так, для моторів двісті п'ятдесят ват це дванадцять-тринадцять ампер, триста п'ятдесят ват тринадцять-сімнадцять ампер і п'ятсот ват двадцять-двадцять два ампери. Ну а на сімсот п'ятдесят ват потрібно вже двадцять п'ять-двадцять вісім ампер. Якщо ви вирішите не дотримуватись цих рекомендацій і використовувати, припустимо, з моторколесом триста п'ятдесят ват контролер на двадцять два ампери, то електроколесо в результаті просто згорить. Ну і третій, найцікавіше, як підібрати контролер, щоб він виконував певні потрібні вам функції. Почнемо з того, що практично всі контролери мають функцію керування ручкою газу. Найпростіші контролери і обмежуються тільки цією функцією під час керування двигуном. Винятком є ті контролери, які обслуговують європейські велосипеди, які їдуть тільки в режимі асистування. Тут потрібні зовсім інші контролери, і про них ми поговоримо в наших інших відео.
Так само, практично у всіх контролерів є два однакових здвоєних дроти, до яких можна приєднати ручки гальма, що будуть миттєво вимикати мотор при початку гальмування. До речі, дев'яносто п'ять відсотків велосипедистів їх не встановлюють, оскільки їхні рідні ручки просто неможливо замінити, оскільки вони є моноблоком з перемикачем швидкостей. Нічого страшного в цьому немає. Якщо ви вирішили гальмувати, просто не тисніть ручку газу і не крутіть педалі. Усе. І мотор при цьому сам не працюватиме. Тепер про дисплей. Він, як не дивно, є відимою і настроюваною частиною контролера. Тому, якщо ви думаєте, що до вашого контролера можна просто прикупити та під'єднати будь-який дисплей і все чарівним чином приєднається і запрацює, то це далеко не так. Якщо хочете мати дисплей, то дуже бажано купувати його одразу в комплекті з контролером. Тоді він працюватиме адекватно. На дисплеї завжди можна бачити такі стандартні показання: швидкість, відстань, ступінь заряду акумулятора, швидкісний режим, його можна обирати кнопками плюс або мінус. Дисплей має масу налаштувань, в які ми не рекомендуємо втручатися. Купуючи набір у нас, ви отримаєте його в повністю налаштованому, протестованому і готовому до експлуатації стану. Таблицю налаштувань ми обов'язково даємо. Докладне відео про налаштування найпоширенішого дисплея ес вісімсот шістдесят шість є у відкритому доступі на нашому каналі Velomoda. Але головне, для чого потрібен дисплей, це можливість використовувати ваш двигун не тільки від ручки газу у так званому режимі моторолера, а й у режимі асистування, коли ви, не торкаючись ручки газу, просто легко, без напруги крутите педалі, а мотор вам при цьому допомагає. Причому допомагати він може у п'яти швидкісних режимах, якими ви будете керувати кнопочками плюс та мінус, розташованими на дисплеї. У відповідні роз'єми буде для цього режиму під'єднано датчик асистування. Цей датчик передає контролеру сигнал, педалі крутяться, і час вмикати двигун і ним допомагати. Докладне відео зі встановлення цього датчика у каретковий вузол є на нашому відеоканалі, а посилання на нього обов'язково буде в описі під відео. Решта дротів, що виходять із контролера, на жаль, ніякого особливого інтересу для вас не становитимуть. Це навчальні контакти, контакти для встановлення сигналізації та інші.
До речі, про навчання контролера, для чого воно потрібно і коли застосовується, у нас на каналі є докладне відео. В описі під відео буде посилання на нього. Сподіваюся, що з сьогоднішнього відео ви зробили висновки, що контролер потрібно підбирати відповідно до вольтажу, потужності мотор колеса і тих функцій, які ви хочете від нього отримати. Якщо залишилося запитання, пишіть у коментарях або телефонуйте за телефонами, вказаними на екрані. Якщо ми заслужили, поставте лайк, не забудьте підписатися на наш відеоканал та чекайте на нові відео.